Кожен гріх, як вчить Святе Письмо, своїм наслідком має смерть. Саме через порушення даної Богом заповіді, що є гріхом, до світу увійшли хвороби, страждання і смерть. Але страшнішою за фізичну смерть є смерть душі, що передбачає вічні страждання без можливості спасіння. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», і сьогодні ми поговоримо про 7 смертних гріхів та які гріхи вважаються смертними і чому. Так ось, смертний гріх у християнстві так називають свідомо й добровільно вчинений гріх, який сприяє розриву єдності людини з іншими людьми та Богом. Часто під ним розуміється гріховна недосконалість, яка призводить до інших гріхів. У перспективі смертний гріх без каяття та сповіді веде до загибелі душі. Ці риси відрізняють його від повсякденних гріхів, які скоюються мимовільно, через незнання або через потребу, і прощаються або за особистим проханням людини, або каяттям чи на літургії. У цьому сенсі смертними називають ті гріхи, що за відсутності справжнього каяття та виправлення ведуть людську душу до вічної загибелі. Найстрашніші з них – це ті, які унеможливлюють каяття або роблять людську душу несприятливою до дії божественної благодаті. Смертними гріхами передусім є самогубство і відкрите богоборство. Доречно згадати також слова апостола. Невже не знаєте, що неправедники Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе, ні блудники, ні ідолослужителі, ні прелюбодії, ні мужеложники, ні злодії, ні п'яниці, ні ліхословці Царства Божого не успадкують. Серед гріхів, що гублять людську душу, слід назвати богохульство, святотатство, крадіжку, вбивство, блуд, пияцтво та наркоманію. А також віровідступництво, єресь та розкол, особливо для розколовчителів, які свідомо вводять в оману довірливі душі. Хотілося б наголосити й на тому, що церква, згідно Святого Письма, навіть вважає смертним гріхом і невиплату працівникові заробітної плати, особливо якщо це веде до збагачення одних і одночасно до знедолення, зневірства та озлоблення інших людей. Згідно з церквою, 7 смертних гріхів є класифікацією найтяжчих гріхів. У Божественній комедії Данте Аліг'єрі 7 смертних гріхів караються в колах пекла та очищаються на рівнях чистилища. Зазвичай називають 7 смертних гріхів: хіть, ненажерливість, жадібність, лінь, гнів, заздрість і гордість. Варто сказати, що єдиного усталеного порядку смертних гріхів не існує, їхня нумерація зазвичай умовна. Тож давайте коротко розберемо кожен з них.
Хіть визначається як сильне бажання чогось або когось. У релігійному погляді хіть обов'язково означає духовну сліпоту та один із семи смертних гріхів, з яких виникають інші гріхи. Ось як про хіть говорять біблійні вірші. Від Матвія. А я вам кажу, що кожен, хто дивиться на жінку з пожадливістю, той вже вчинив з нею перелюб у своєму серці. Обжерливість відноситься до симптомів споживання надмірної кількості їжі або напоїв. У християнстві це вважається одним із семи головних гріхів, оскільки в середні віки страждання та голод були широко поширені. Таким чином, марнотратство їжі також вважається різновидом обжерливості. Ось як про обжерливість говорять біблійні вірші. Слухай, сину мій, і будь мудрим, і спрямуй своє серце на дорогу, не будь серед п'яниць і серед м'ясоїдів, бо п'яниця й ненажера збідніють, і дрімота зодягне їх у лахміття. Жадібність визначається як надзвичайна або невгамовна туга, особливо за багатством, статусом і владою. Зазвичай вважається другим за тяжкістю із семи смертних гріхів, оскільки він може впливати на людей таким чином, що його практикуючи досягають точки розбещення інших і дозволяють бути зіпсованими, маніпулювати та обманювати себе. Ось як про жадібність говорять біблійні вірші від Тимофія. А ті, хто бажає збагатитися, впадають у спокусу, у сітку, у багато безглуздих і шкідливих бажань, які ведуть людей до загибелі. Бо любов до грошей є корінь усіх видів зла. Саме через цю жагу деякі відійшли від віри і завдали собі багатьох мук. Від Луки 12.15. Стережіться всякої жадібності, бо життя людини не залежить від достатку її маєтку. Лінь зазвичай характеризується людиною, яка нехтує важливими зобов'язаннями та має небажання працювати. Церква представляє лінь як смертний гріх, що виражається як марнування часу, який Бог дав нам для нашого життя. Ось як про лінь говорять біблійні вірші. Не будьте ліниві в ревності, будьте палкі духом, служіть Господові. Гнів, який також розглядається як злість, визначається як неконтрольоване почуття ненависті, помсти або каральних бажань до чогось або когось. Це класифікується як смертний гріх, оскільки може призвести до насильства та вбивства. Данте описав це як перетворення любові до справедливості в помсту і ненависть. Ось як про гріх розповідають біблійні вірші. Псалом 37. Стримайся від гніву і покинь гнів. Не хвилюйтеся, воно тяжіє тільки до зла.
Притчі Соломона 15. Лагідна відповідь гнів відвертає, а суворе слово гнів збуджує. Заздрість – це бажати, щоб у вас було те, що є у когось іншого. Ті, хто грішить заздрістю, продовжують нарікати і хочуть позбавити її інших. Данте каже, що ревнощі до нашого власного благополуччя спотворені, щоб позбавити інших людей їх благополуччя. Ось як про заздрість говориться в біблійних віршах. Псалом 37 Давида. Не журіться через лиходіїв, не заздри кривдникам, бо скоро вони зів'януть, як трава зелена. Надійся на Господа й роби добро, живи на землі й дружи з вірністю. Для церкви гордість – це перебільшене у людини відчуття власної цінності та віра в те, що вона вище за інших. Це глибоко вкорінене переконання в своїй вищості проявляється у ставленні зарозумілої відстороненості або навіть у показній зневазі до інших. За Фомою Аквінським, гординя – це невпорядковане прагнення до самоперевершеності. Ось як про гордість кажуть біблійні вірші від Якова 4,6. Але він дає більше благодаті, тому сказано: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Притчі Соломона 11.2. Коли приходить гордість, приходить і ганьба, а зі смиренням приходить мудрість. Ну ось, друзі, ми з вами і розібрались у суті всіх сіми смертних гріхів. В завершенні хотілося б нагадати, що разом з смертними гріхами існують і протилежні до них чесноти, а саме гордість – це смирення, жадібність – щедрість, хіть – нечистота, чистота, заздрість – вдячність або доброта, обжерливість – помірність, гнів – лагідність, лінь – старанність. А вже що вибрати із цих чеснот, вирішує кожен сам. На все добре!
Yeah. Came at 17. Damn.